Тут у мене вариться квашена капуста. Я її відварила хвилин 40. Потім на ті ж самі хвилин 40 замочила фасолю. Поки капуста варилась 40 хвилин, фасоля стояла в теплій воді 40 хвилин. Потім я додала вже фасолю до капусти, і вона вариться в мене. Треба спробувати, чи варена вже фасоля, чи варена капуста. Якщо вже варене, то буду додавати копчене м'ясо. Це закарпатська страва така, дуже смачна, у нас зганянка. Точніше, то це відварена квашена капуста, фасолі і копчене м'ясо. Можна ще додавати картоплю, якщо по смаку там хто любить. А якщо готувати справжню зганянку, то картоплю треба відварити окремо в мундирі, почистити, і потім просто в тарілку вже до цієї страви додається вже ціла відварена картопля, і воно дуже-дуже смачне. А готується таке за зиму, зазвичай зимою, зимова така страва. Поклала вже хлібчик, буду ставити пекти, хай він мені підросте. Взяла яйця і цей хліб, що залишився, порубаю його на кусочки і буду випікати в яйцях. Зараз вам покажу все. У мене тут невеликий процес роботи, тому вирішила зазняти і показати.
Мені дуже.
Ні, не треба бити, то мама сама буде бити. Дивися, мама такі.
Сама буду.
Ні, почекай, не треба мамі бити тепер яєчко, бо мама ще не зробила хлібчик. То треба раз зробити хлібчик.
Мамо.
Ай, сиди, мама зараз уже дає ням.
Зашили, а вони по деревам сховані. Вовк пішов вернувся в воду. А такі люди
<laughs> Хочеш як піцу? Ну таке добре, як піца.
Ні, от піцу.
Не хочеш, тобі зроблю окремо.
Ні.
Ти не будеш сир?
Вот.
Не хочеш сир? Андрійкові без сира мама посмажить, добре?
Ні.
Що ні?
Я чусіпці. Піца.
Я тобі зроблю, але без сира, йо?
Мені мамці ні.
Дивися, я тобі роблю без сира. Дивися, цілу сковородку, дивися, кілько много. Один. Це буде все Андрійкове. Два. Кулько ще, ну кажи.
Дві.
Три. Йо? Чотири. Кусочки з'їж. Їж чотири. Йо, справишся?
Два.
Це буде дівчаткам, а то буде тобі. Домовилися?
На.
Домовилися. Які в тебе кусочки будуть добрі.
Ой, машину. Солону.
Сонечко, лише йди, будь ласка, в ігрову комнату, бо тут дуже все горяче. Тікай. Добре? Іди, зайчик. Чекай. Тобі? Я тобі дам такий, без нічого.
Ти пали! Да. Буду.
Зробила такі гарячі бутерброди, вони дуже смачненькі, на перекус дуже добрі, і зверху поклала сир, поки ще гарячий, і він поплавився так, і це дуже смачно. Цибульку нарізаю на маленькі кубики, я її буду підсмажувати для засмажки на зганянку. Назва цієї страви дуже давня і звідки вона походить, я чесно не знаю. Цибулю треба підсмажувати для того, щоб вона дала такий приємний присмак і обов'язково із червоною паприкою. Підкопчене м'ясо, у мене філе, нарізано на дрібненькі такі шматочки я нарізала, додаю туди в кастрюлю, коли вже капуста та фасолі варені. Копчене м'ясо воно практично готове, тому я додала його вже в кастрюлю і чекаю, поки підсмажиться цибуля. Цибулю смажу, щоб вона стала такою м'якою, вже готовою, і додаю туди червоний перець. Підсмажую його, і дуже важливо так, щоб воно ароматно підсмажилося, мало такий приємний аромат. І після чого додаємо це все до нашої зганянки в кастрюлю, і вона ще пару хвилин повариться і вже готова.
Картоплю в мундирі я не додавала, не варила окремо, тому я вирішила взяти одну картоплину середню і наріжу її на маленькі шматочки, додам її сюди і залишу на хвилин 10, щоб воно проварилося.
Горяченьке, осторожно, їсти.
Картопля теж звариться за ці 10 хвилин і страва буде готова. Ідеально, коли картопля йде окремо, в мундирі зварена, тоді воно наливається цей суп, наливається в тарілку, а кладеться картопля ціла так збоку. Картопля бралася в прикуску. Бабка теж, пам'ятаю, моя бабуся теж нам так давала, і це було в неї дуже-дуже смачно. Це такий смак дитинства, і я вирішила теж зробити. Щось здогадалась я за те, що є така страва, тому у нас сьогодні на вечерю це. І спечений свіженький хлібчик до цього всього. Було б дуже смачно це все зробити на вогні, на дровах. Це взагалі було б дуже смачно, я думаю. Ну так, на плиті теж дуже добре, але так смачніше. Давно, пам'ятаю, готували на дровах, на печі їжу, і вона була чомусь дуже добра. <laughs> З дитинства пам'ятаю, це було дуже смачно. Хоча я була дуже-дуже маленька, але все одно пам'ятаю ці деталі, коли клалась ватра, коли готувалась їжа, і це було і смачно, і ароматно, і тепло.
Така зганянка в Закарпатті готують. Добре брати підкопчені ребра. У мене ребра не було, у мене було філе. І я такі маленькі кусочки нарізала копченого філе і додала сюди. Квашена капуста, фасоля, філе копчене і одну невеличку картоплю порізала на такі тоненькі кусочки. Ось така вона зганянка. Вона дуже-дуже смачна. І хлібчик.
Бажаю вам смачного, до зустрічі!